Сутність влади пізнається за конкретними діями, а не за правильними словами. Сьогодні тридцять перше серпня на календарі, четвер. Отже, на моєму каналі програма «Нечистий четвер». тридцять перше серпня – це останній день літа. От літо, як кажуть, пролетіло, а ми все і далі, і далі слухаємо обіцянки, заяви, які, на мою думку, зараз є не зовсім доречними. Я продовжую обговорювати оце інтерв'ю Наталії Мосейчук, так, яке транслювалося в єдиному телемарафоні двадцять сьомого серпня, інтерв'ю Володимира Зеленського. Деякі питання ми вже розглянули, деякі питання обговорюються дуже жваво в інформаційному просторі України. І сьогодні якраз я хотів би поговорити про одне з таких. Це заява чи пропозиція Володимира Зеленського в цьому інтерв'ю прирівняти корупцію до державної зради. Ну, воно, звичайно, красиво звучить, тобто то супер, всім подобається, таке враження, що дійсно тепер будуть всім умовно там рубати руки за те, що вони крадуть. Хоча насправді, ну, якщо вже про це зайшла мова, напевно, треба було би дати визначення корупції як мародерство. Тобто мародерство дорівнює державна зрада. Тобто це, ну, перше, було би і красивіше звучало, знову ж більше було би популізму, бо ця заява, безумовно, на мою думку, є такою чистою води популізм, причому популізм, ну, такий нереалістичний. Зараз, ну, дуже багато людей, які почали розбирати цю заяву, вони зробили абсолютно правильні висновки стосовно того, що фактично мова йде про те, щоб уникнути покарання найближчого оточення, так, від корупції. Бо якщо це державна зрада, то так, Служба безпеки України повинна займатися цими справами. Ми бачили, вже був такий приклад з Олегом Татаровим, так, заступником голови Офісу, коли НАБУ розглядало так питання його можливої, бо поки суд не прийняв рішення, не можна нікого ні в чому звинувачувати, є презумпція невинуватості, так от можливої причетності до корупції, але ця справа потім була забрана чи передана в С Б У, і в результаті вона там була похована, похована в лапках, тобто фактично завершена. І в цій ситуації от побоювання, що так буде і з наступними можливими фігурантами, так, саме з оточення, там, з президента, тими людьми, які співпрацюють з Офісом президента. Тобто це буде такий створений клуб недоторканих. Стосовно клубу недоторканих. Ну, розкажу один випадок із діяльності агентства моделювання ситуацій багато років тому назад. Я і керівник агентства моделювання ситуацій, так, от був безумовно причетний до цієї ситуації, про яку хочу зараз, ну, сказати декілька слів.
Один із керівників держави, ну, звернувся до вас, до нас з пропозицією, що би ми могли йому надати, які би могли би пропонувати дії, заходи влади для того, щоб влада була обрана наступного разу, так, саме в контексті боротьби з корупцією. Ми там різні пропозиції давали. Ну, була навіть така пропозиція, що треба, щоб була візуалізація, так, цієї боротьби, щоб люди бачили, це треба починати з регіонів, там, умовно, ніби там, як в часи сталінські приїжджали там вечором чи вночі ті от такі мікроавтобуси, ну тоді було чорні воронки, отак, щоб взяли, виводили людей, щоб йшов такий шум по району, по селу, от влада молодець, бо всі знають насправді тих людей, які так чи інакше, особливо на рівні там села, міста, району, області, хто нечистий на руку, скажімо так, який займає певні державні посади. І мені тоді була конкретна пропозиція від цієї людини. Окей, питань нема. Пиши список прізвищ, і ми будемо це робити. Зараз, до речі, я шкодую, що я не написав тоді цей список, можливо би ситуація була би в країні трохи іншою. Я жартую. Я б не захотів брати на себе таку відповідальність, кажу, є відповідні органи, хай вони цим займаються. Так от, було потім створено е, після дві тисячі чотирнадцятого року дуже багато антикорупційних органів, так, які так чи інакше, ну, були узгоджені з нашими партнерами, бо питання боротьби з корупцією, воно насправді не питання там наших партнерів, так, Сполучених Штатів Америки чи Європейського Союзу. Це питання насправді є важливе для розвитку України, для майбутнього України, бо це є серйозна перепона. Корупція такого рівня, таких масштабів, яка зараз є в Україні, це серйозна перепона і загроза для майбутнього України. Тому цим питанням вирішили зайнятися серйозно. І головна умова створення всіх цих антикорупційних органів це була те, щоб вони були незалежними від влади. Бо нам, ну, не знаю вже скільки і хто говорив про боротьбу з корупцією, це ж, напевне, років двадцять як мінімум в порядку денному. А ми бачимо, корупція тільки зростає, зростає. Ну а сьогодні під час війни вона взагалі фактично переродилася, трансформувалася у мародерство. І є достатньо органів, так, які би абсолютно спокійно могли займатися боротьбою з корупцією і зменшувати її вплив, так, на прийняття рішень у державі, на розвиток держави, на майбутнє держави. Але цього, на жаль, не робиться або робиться дуже помалу, потихеньку. Ми пам'ятаємо, що більше півтора року так не хотіла чинна влада призначати обраного е, прокурора спеціальної антикорупційної прокуратури. Так, і все-таки під тиском наших партнерів він був призначений. Тобто так чи інакше, потихеньку, ну, все-таки деякі справи є такими, які є дуже-дуже добрими і сприяють от боротьбі корупції. Ну, наприклад, голова Верховного суду України – це один із показників. Так от, я вас запевняю на дві тисячі, на тисячу відсотків.
Що якби це було вже передано в ес бе у, ніхто би про себе нічого не взнав. Ніхто. От тут і до гадалки не потрібно ходити. Але проблема навіть не тільки в тому, що хтось подав таку ідею президенту, бо я не думаю, що він сам до цього додумався. У нього, по-перше, немає часу, він же верховний головнокомандувач, він збирає ж верховну ставку, треба ж все-таки війною займатися, веде там міжнародні перемовини і так далі, і тому подібне. Ну і повинна бути певна компетенція, так, щоб таку пропозицію надати. Вона з точки зору там, ну, майбутніх виборів звучить супер. Я вже говорив, що це інтерв'ю – це фактично якась така ніби, ну, виборча програма, але вона така достатньо хаотична, набір таких гарних, правильних речей, які дійсно треба робити, але їх треба робити, не просто про них говорити. І не в той спосіб, як нам пропонується. І в цій ситуації, безумовно, ми маємо чітко розуміти, що питання не тільки в тому, що буде під загрозою компетентність, майбутнє, ну, ефективність тих органів, які були створені для боротьби з корупцією. Тобто, фактично, вони будуть, ну, скажімо так, помножені на нуль. Я би так це сказав. Це перше. А це несе вже загрозу у взаємовідносинах з нашими партнерами. Хочу всім нагадати, що коли з одинадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року нам надали безвіз, там одна з головних умов, до речі, якраз були от питання, пов'язані з створенням цих антикорупційних органів. Більше того, Європейський Союз залишив за собою право там умовно відізвати цей безвіз, якщо будуть порушення. Так от, це абсолютно може бути підставою для того, щоб заговорити про те, що можна е, забрати в Україні безвіз. Я думаю, що це нікому, правда, не сподобається. Хто мене бачить, слухає і читає. Я думаю, що це нам всім не сподобається, що через те, що хтось хоче уникати відповідальності, хоче далі продовжувати займатися мародерством, нас можуть позбавити безвізу. Хоча, в принципі, і так зараз, ну, чоловіки не виїжджають, але менше з тим, це ж буде ж і на майбутнє. Це питання е, корупції, боротьби з корупцією пов'язано напряму з вступом до Європейського Союзу. І ці сім умов, так, які є, це також пов'язані з цим. Більше того, ми всі пам'ятаємо саміт НАТО у Вільнюсі, де фактично, ну, не боротьба чи імітація боротьби з корупцією фактично завадило нам так просуватися до вступу і в НАТО. Тому рішення, якщо не дай Боже, я сподіваюся, що це просто такі гасла і це не буде втілене в життя, бо, ну, здоровий глузд все-таки має перемогти. Як би не хотілося комусь там займатися виборами і ховатися від відповідальності від тої корупції, якою займаються, так? Що все-таки не буде це рішення прийнято і в нас не будуть оцих проблем, які можуть виникнути з нашими партнерами. Вони, до речі, вже, ну, скажімо так, нам про це не просто натякнули, а фактично вже і сказали.
Але не дивлячись на все це, на всі ці креативні в лапках пропозиції, вигадування українського велосипеду, так, у боротьбі з корупцією, Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Я дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Дякую всім, хто поставив вподобайки, хто поставить вподобайки, хто прокоментував і прокоментує. Коментуйте, давайте свої пропозиції, про що ми можемо говорити. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!